Як відомо, опалювальний сезон в Україні розпочався тоді, коли середньодобова температура повітря протягом трьох днів трималася на рівні плюс вісім градусів за Цельсієм. Але у комунальних установах деяких міст України вже почали опалювальний сезон. Виконуючий обов'язки міського голови Сергій Горошко нещодавно у випуску програми «Пульс. Актуальне інтерв'ю» розповідав про проведення позачергової сесії міськради з метою знайти вирішення проблеми з постачанням тепла у місті Новомосковськ. Як зазначає Сергій Григорович, місто вже готове розпочати опалювальний сезон ще тиждень тому. Ще тиждень тому всі котельні повністю підготовлені до запуску. Як завжди, на ранок понеділка, сімнадцятого жовтня, вже включено опалення в дитячих садках номер три, шість, вісім та чотирнадцять. Включено опалення на восьми з дванадцяти об'єктів Центральної міської лікарні. Привертаємо вашу увагу, що тепло є у тих комунальних установ, у яких є прямі договори з постачальниками газу. А Новомосковськ, як і багато великих і малих міст України, виявився заручником політичної та економічної ситуації в цілому по Україні. Більш того, незважаючи на підвищені тарифи на послуги теплопостачання, в понеділок відбулася селекторна нарада з облдержадміністрацією. На ній чітко було наголошено, що ті часи, коли поставки газу починалися по команді з Кабміну, вже пройшли. Тепер у нас нові ринкові відносини і в системі теплокомуненерго. Ми всі слухаємо центральні канали і чуємо, що в Україні все в порядку, вже ввімкнено опалення, але це не так. Багато великих міст, районів, а також невеличких містечок ще не можуть розпочати опалювальний сезон через борги попередніх років. За офіційними даними, борг теплоенерго країни складає близько двадцяти мільярдів гривень. Наше місто за останні десять років з дві тисячі шостого року накопичило величезний борг перед постачальниками газу та електроенергії для комунальних котелень. На сьогоднішній день основний борг становить понад тридцять мільйонів гривень, плюс накопичені штрафи і пеня – ще близько п'яти мільйонів гривень. Ось така сумна картина. Але міськрада Новомосковська не має ні копійки боргу перед ка пе «Новомосковськтеплоенерго». Всі свої зобов'язання по оплаті комунальних послуг для бюджетних установ міськрада виконала своєчасно і на сто відсотків. З основного боргу міста в тридцять мільйонів гривень, понад дев'ять мільйонів – це борги населення за минулі опалювальні сезони, це борги містян. Решта – це борги середнього і малого бізнесу. Комунальники працюють з боржниками. Городян вмовляють погашати старі борги. По бізнесу подаються позови до суду. Але робота ця вкрай трудомістка та займає багато часу. Вона дає результати, але дуже повільно працюють суди. І результати позначаться не сьогодні і не завтра, за словами Сергія Горошка.
Міськвиконком зазначив, що сьогодні головна наша проблема – борги минулих років. Сергій Григорович підкреслив, що зараз головне завдання – домовитися з НАК «Нафтогаз України» і отримати ліміти на газ. Сьогодні, вісімнадцятого жовтня, він рушив до Києва вести складні переговори про реструктуризацію боргу, боротися з позицією київських чиновників, які використовують затримку початку опалювального сезону для того, щоб вичавити з міст нездійсненні обіцянки. Тож ми вирішили зателефонувати Сергію Григоровичу та дізнатися, коли ж у Новомосковську буде тепло.
Я сейчас вместе с директором Новомосковсктеплоэнерго нахожусь в НАК «Нафтогазе» Украина, Украины, тем, чтобы, потому что нам НАК «Нафтогаз Украины» поставил новые условия. Сначала они говорили, что эти текущие долги, те, которые мы выделяли на сессии, это и двести три тысячи гривен за транспортировку газа. Теперь они условия, или вы гасите все долги, которые накопились с две тысячи шестого года, а это более тридцати миллионов гривен долга, и пять с половиной миллионов это штрафы и пеня, которые за эти годы насчитывались на mm-hmm. эту задолженность. И вот они поставили теперь условия: или вы погашаете всю задолженность, или э, в крайнем случае подписываете график погашения этой задолженности, как основного долга, так и штрафы и пеня. То есть там получается тридцать шесть миллионов. И вот поставили нас в такие, скажем так, невыносимые условия, и мы пошли на то, чтобы подписать график погашения задолженности. График этот э, рассчитан на пятьдесят один месяц, то есть до первого января две тысячи двадцать первого года. Ежемесячно мы должны гасить э, семьсот четырнадцать тысяч гривен. Это долго с пеней и со штрафами. Плюс то, что нагорит текущие расходы газа. Городской совет в данном случае выступил как бы гарантом, потому что они тоже не шли ни на какие уступки. Просто подписывать э, вот это соглашение э, с Новомосковсктеплоэнерго они тоже отказываются, потому что они понимают, что Новомосковсктеплоэнерго самостоятельно эти долги не вытянет, не вытянет. После того, как мы подписали этот график погашения задолженности, значит, нас включили И мне это было показано. Э, выделили нам лимиты. Они сегодня вечером, в крайнем случае завтра утром, будут направлены на Днепропетровск газ. И, в принципе, с завтрашнего дня э, наши газовики будут распломбировать наши котельные и смогут подавать, э, осуществлять подачу газа на котельные. Потом там пройдут пусконаладочные работы и, ну, в принципе, реально тепло до э, населения, до наших бюджетных организаций, ну, я думаю, в пятницу уже будет. В такой же ситуации вот сейчас здесь рядом со мной тут коллеги, это Кривой Рог, Днепропетровск, Павлоград, Днепродзержинск. Они сейчас тоже все занимаются этим и ведут переговоры о том, чтобы им тоже выделили лимиты газа. И будут, пойдут, наверное, тоже на подписание вот этих вот кабальных условий по погашению задолженности.